Привіт, 13 червня, сьогодні у нас п'ятниця, останній день тижня. Ні, який останній день тижня? Ну, коротше, ви поняли. Що хочу сказати, що як в мене вчора ввечері схватив поперек. Я не знаю чого, що я таке робив, що в мене просто як схватив іменно сам поперек, там чи щось защемило, чи що, що я не міг ні зуби почистити, стати, я не міг стояти і отак чистити зуби чистити. Ну, потім не міг, там, наприклад, навіть труси вдіть після душа, бо, ну, прям защемило так непогано. Мене Аня, як старого діда, <laughs> мазала мазями. <laughs> Погано спав, бо просинався, бо поперек так трохи, типу, постійно цей болів. Ну, зараз вроді трохи краще. Ну, що робити? Нема коли часу нить, треба їхати, шурувати. Та й такі діла, так що подивимося. Сьогодні я знову в шортах і не знаю, чи це добра ідея, бо плюс 15 на дворі. Ніби сонечко. Але мурашечки вже встають. Ну, я встав, їду на роботу, все, погнали. Давай. Ого. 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 О! Нема. О! Ну і все, кінець дня. Взагалі майже нічого не знімалось, бо, ну, реально останніми днями я навіть якось от не знаю, що знімати. Може, щось би там і відбувалось, але якось непонятно, чи то називається, то знаєте це, бо я завжди так, ну, сміявся з тих людей, що там якісь, типа, блогери, не блогери. Я з них сміявся, що там у них там кризис, типа, що не знаю, щось там знімають, він не знімає, бо у нього кризис, типа, творчий кризис. О, так це, типа, вони кажуть. Ну, у мене не творчий кризис, звісно. Ну просто якось не знаю. Така якась фігня. Та й все. 19 година. Виїжджаємо? Виїжджаємо. 19 година, коротше.
На дворі плюс 17, я в шортах. І воно було все нічого, але просто прохладний вітер. Реально, типу, такий віє вітер з моря, трошки прохладний, і в шортах трішки прохладно. Я б надів краще штани, такі якісь спортивні, легенькі, чим шорти. Ну, але і так добре, що хоч сонечко <laughs> появилось. Та і все, все. Газую додому. Сьогодні будемо їсти з Анією оселедець. Оселедець з картошкою. Просто в мундірах варену картошечку з'їмо. Ще що, швидко, поки це ще пам'ятаю. Спина. То, що мене схватила спина, вона прям трошки підболювала була зранку так непогано. Я думав, що я взагалі не сяду в машину, що в мене буде так боліть. Але не так все було погано. Воно трошки там до обіду вже так чуть-чуть мишці розім'ялися, розходилися, було вже так більш-менш нормально. Зараз під вечір таке відчуття дивне, якби качав біцепс, і там, наприклад, на другий, третій день він так трошки підболіє. Треба було обігнати. Він трошки підбалює, коротше, чисто як м'язи просто болять. А так то більш-менш нормально. Жить буду. <laughs> Так що все. Погнав, паке.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online.